Вітаю. В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Реабілітаційний психосоціальний тренінг-центр громадської організації «На грані» пропонує допомогу залежним від наркоманії, алкоголізму, ігроманії та інших залежностей, а також підтримку родині співзалежних та соціальну адаптацію одужуючим. Про реалізацію, про реабілітацію залежних, реальний досвід одужання фахівців та особливості надання соціально-психологічної допомоги під час війни говоримо сьогодні. Гості студії: керівник профілактичного відділу психосоціального центру «На грані» Ілля Бусурін та волонтер центру «На грані» Олександр Шишков. Вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день.
Як давно існує центр «На грані»?
Е, Наш центр існує е, вже дванадцять років в Вінниці. Ми працюємо, на- надаємо допомогу, да, і працюємо як громадська організація.
Угу.
На
Розкажіть про ваші послуги, про громадську організацію. Що ви пропонуєте населенню?
Е, В наші послуги організації входить е, психологічна підтримка і відновлення особистості. У нас є створений реабілітаційний центр, який надає безпечне середовище, щоб людині можна було реабілітуватися і відновитися в в ході залежності. Да? Ми допомагаємо насамперед залежним людям.
Розкажіть про вашу команду, хто з вами працює?
Наша команда насамперед состоїть із наших керівників, які мають е, освіту і мають досвід працювання з такими людьми. Да? І наша команда також состоїть із штабу волонтерів, які пройшли програму реабілітації і розуміють е, цю хворобу, так скажемо, ізнутрі. І самі, які були в подим- подібній ситуації, і знають, як з нею справлятися. Також ми співпрацюємо з багатьма психологами. У нас є меморандуми з громадськими організаціями і соцслужбами, які не дають своїх психологів, вони приходять до нас і проводять різного роду консультації, як групові, так і індивідуальні.
Пане Олександре, ви працюєте волонтером. Як давно ви в центрі?
Е, Не працюю, я на волонтерській основі знаходжусь в організації, тобто я допомагаю залежним людям вже близько десяти місяців.
Так, так. А як, як так сталося, що ви потрапили?
Е, Я сам колишній залежний, пройшов курс реабілітації, психосоціальне відновлення особистості і прийняв рішення залишитися і допомагати таким самим, яким я був на якихось своїх етапах вживання.
Угу. Скажіть, наскільки вам допомагає робота в центрі?
Е, Вона мене надихає, і я чувствую, ну, восстановлення себе як особистості. Я відчуваю душевний спокій, якого раніше не було, відчуваю соціальну адаптацію, прийняття в соціумі. Тобто я почав приймати самого себе, я позбавився шкідливих звичок, е, я позбавився багатьох моментів психологічних, які мені заважали жити тверезим життям. Тобто, і я здобув багато якостей, як і втрачених, тобто, відновив, так і тих, яких в мене взагалі не було.
Тобто організація мені допомогла саме в цьому, надала психологічну підтримку, відновлення якоїсь особистості, соціалізацію і восстановлення, так сказати, біологічного стану.
Чи працюєте ви з родиною співзалежних?
Так, ми працюємо в, в повному обсязі з людиною, яка потрапляє до нас, і також ми надаємо підтримку сім'ї її, тому що сама хвороба, вона є сімейною. І тому і від того наслідки також йдуть в сім'ю, да? І люди, люди е, ну, потрапляють під вплив залежного, да, на якому базується, потім руйнуються сім'ї, і треба їх восстанавлювати. І ми допомагаємо людям правильно реагувати і навчаємо, даємо настанови і психологічну підтримку. У нас є окремі групи для батьків, для матерів, для жінок, да, для рідних, які ми вчимо, да, як бути в такій ситуації, і також надаємо допомогу.
Дружин, так. Угу.
Так що ми, да, працюємо з сім'єю.
Чому і коли варто звернутися до фахівця?
Ну, чим раніше, тим краще, але треба звертати увагу, це така специфічна хвороба, вона руйнує повністю все. Воно як від фізичного стану, якщо вже є якась ломка, абстиненція чи похмілля, людина вже бачить, що вона втрачає контроль. Також емоційний стан, що вона більш агресивно стає, якась нервозна, тривога приходить, що раніше не було, да, то це теж вже дзвіночки такі, на які треба звертати увагу. Фінансова сфера страдає, людина вже починає тратитись куди не, не потрібно. Тобто видно, що міняється модель поведінки в людини взагалі, і це е, також дає такий індикатор того, що з людиною щось відбувається не те. І не, не варто на це просто дивитися легкомислено. Якщо людина говорить, що вона завтра закінчить пити і не закінчує, то це от основний індикатор, да, такий, що вона вже сама не може впоратися.
Але якщо людина сама не може впоратися і не може прийти до вас, то, то як тоді бути, як допомогти такій людині?
А, ну, до нас зазвичай, да, і звертаються насамперед рідні. Вони приходять за допомогою, вони питають рекомендації, питають, як бути в таких стані.
Угу.
Ну, рідні вони не являються, да, обізнані в цій хворобі, в самій концепції, да, як вона розвивається. Вони під, попадають під вплив, під маніпуляції різного роду, да, залежної людини, тому що вона всячески буде віддаляти своє одужання. Ну, так вона проявляється, хвороба. Тому краще, щоб рідні звернулися в такому случаї до фахівців, до нас, і ми можемо надати ту психологічну, да, оцінку, що відбувається з людиною, і надати їй іменно ту допомогу, яка допоможе їй виздоравлювати і восстанавлюватись. Да. Бо, як правило, да, е, в сім'ї вони являються співзалежними, і вони не бачать е, всієї тяжесті проблеми, як воно на самом деле. Вони просто десь на психологічному рівні вони і не хочуть її бачити, тому що вони звикли до того, як він себе веде. І да, приходять, питають, і ми можемо приїхати до них. Ну,
А, тобто є навіть виїзні такі, так?
да, ми, у нас є така функція, ми можемо приїхати, надати консультацію, поговорити з людиною, змотивувати її, тобто таким чином, да, що співбесідою з нею, да, з консультацією направити її на цей шлях до одужання.
Який перший крок до одужання?
Ну, саме перший крок е, це визнати, що в тебе є проблема і тобі потрібна допомога. Да? Тому що людина, яка не визнає, що вона хвора, то їй, по суті, і не допоможеш. Ну, це, е, ем, це осяяння, так скажемо, або ця твереза думка, вона приходить вже в процесі, да, того, що людині потрібно більш комплексний підхід до одужання, чим просто якась е, м, абстиненція, тобто детоксикація, верніше, щоб вивести її з запою чи ще щось, що вона втратила якісь е, ці навички до преодолівання тих чи інших ситуацій, із-за чого вона і сривається, то в алкогольний штопор, то до якихось седативних препаратів, які в ітогі викликають в неї залежність. Да?
А як було у вас? Ви прийшли самі чи вам допомогли рідні?
М, ні. У мене було е, осознання, що мені не подобається моє життя, але воно все-таки мені нав'язувало таку думку, що я можу сам це прекратити, і мені <laughs> зробили такий подарунок на день народження. Мене брат взяв і завіз до фахівців, да, в наш центр насамперед.
Угу.
Це було два роки назад. І вже тоді в процесі я вже побачив, що я знаходжуся в правильному місці, і мені тут дійсно можуть допомогти, і що це така от проблема, іменно не то щоб проблема, а сама хвороба, з якою треба е, вміти жити, тому що вона є хронічна. І тому, щоб більше не вертатися, я пройшов курс реабілітації і також побачив, яку добру справу ми робимо, і мене це зацепило, і я захотів остатися і бути от співпричетним до цього благого діла.
Угу. Які, на вашу думку, є найефективніші методи у лікуванні залежностей?
Ну, сказати, що прям точно якийсь іменно один метод, то немає. Це така специфічна хвороба, я повторюся, що вона потребує комплексного підходу.
Угу.
Розумієте? І в процесі одужання це воно там, якщо на тілесному, то там ці симптоми вони знімаються на протязі трьох місяців, да, людина вже більш фізично себе чувствує нормально. Але в нас йде про психоактивні речовини, які руйнують іменно мозок і м- поведінку людини. І з цим треба працювати більш щепетильно і довше. Якщо говорити про свій досвід, то це Десь людині треба роки, ну, півтора року, щоб дійти до нормального е, такого життя, яке вже можна назвати життям, да, що вона вже соціалізується, вона вже якісь навички там, спілкування з людьми, преодолювання стресових ситуацій, вже самостійності якоїсь, да, вже набуває. Ну, все залежить від людини, знаєте, ну, це ж ми говоримо про виховання в собі тих якостей, які були втрачені внаслідок вживання, як Олександр казав, чи просто були не набуті, тому що теж десь було не на... неправильне виховання, чи які там чинники різного роду бувають.
А що для вас було ем, таким дійсно найефективнішим ем, з вашого е, досвіду, пане Олександре?
Когнітивно-поведінкова терапія, тобто психотерапія, е, спілкування з психологами, десь е, розбор своїх якихось внутрішніх моментів. Тобто у нас на реабілітації на центрі присутствують такі групи, як письмові роботи і профілактика зриву. Тобто ми там розбираємо свій внутрішній стан, свої проблеми, е, аналізуємо, чого ми почали вживати, на якому етапі у нас почала, так сказати, зароджуватись проблема і проблематика. І там ми це розбираємо, отримуємо зворотній зв'язок від фахівців і від е, учасників м, програми дванадцятикрокової. Тобто у нас собрання происходит, і ми друг другу даємо обратні связі.
Угу.
Там, як так сказати, група взаємодопомоги виходить. І від того вже я відштовхувався, робив самоаналіз, і за рахунок цього я десь відновився. Це мені більш всього допомогло.
А в чому полягає просвітницька робота громадської організації «На грані»? Чи відвідуєте ви освітні навчальні заклади? Як проходять такі зустрічі?
Так, для нас це важлива напрямок відвідувати іменно навчальні заклади. Да? Бо там якраз і вже така возраст людини, що якраз формуються оці от навички до комунікації і существування в суспільстві. І ми так, ми ходимо, ми посіщаємо, ми готові, взагалі, де нас готові слухати, ми туди і йдемо, да? Насамперед, чим ми зараз і займаємось з вами, що ми розповсюджуємо про себе інформацію, але ми не рекламуємо себе, ми більш застерігаємо людину, щоб вона навчилася виявляти в собі ті чи інші поведінкові норми, які можуть привести її до вживання. Да? І ми застерігаємо таким чином молодь, людей і ходимо до різного роду лікарів, також вони можуть своїм авторитетом і можуть скерувати людину до нас, да, щоб виявити. Таким чином розповсюджуємо і боремось з залежністю в нашому місті. Тобто, да, ми посіщаємо І в школи, і інститути, і різного роду площадки, де можна провести лекції, тренінги, спікерські. Розкажемо свою історію, розказуємо саму концепцію, як вона розвивається, ця хвороба, щоб люди були більш обізнані, так як зараз м, з таким останнім станом в нашій країні війни, да, розповсюдження наркотика і взагалі цієї проблеми, воно стало в рази більше. І ми тому більш, да, б'ємо на цей уклон, щоб можна було розповсюджувати про себе інформацію.
Як на вашу думку, батькам потрібно розмовляти зі своїми дітьми, щоб убезпечити їх від вживання алкоголю, наркотичних речовин?
Ну, насамперед, треба бути чесними з дітьми. Знаєте, не треба їх залякувати, чи не треба приуменьшати то чи інші вживання алкоголю. Людина, е, діти, вони будуть все одно зчитувати модель поведінки, да, батьки вони будуть копіювати. Тобто важко буде донести дитині, що не треба курити з цигаркою в роті. Да. Тобто треба просто донести дитині, які наслідки за цим слідують, да, і таким чином бути з нею чесною і відвертою. Я думаю, що дитина тоді побачить, що її поважають думку і з нею розмовляють як з дорослою, да, бо вже це таке більш доросле питання.
І скільки за час існування громадської організації до вас звернулося по допомогу?
Ну, дивіться, статистику веде, ведеться у нас на сайті, є наш сайт на грані точка ком точка ю а, да, і там підсчет, я, в мене пам'ять на цифри, десь п'ять з половиною тисяч осіб до нас звернулося, і десь дві, майже три тисячі людям ми допомогли, да, справитися з цією хворобою і навчитися жити щасливо.
Угу.
Да.
Це була передача з перших уст, в якій ми розмовляли про профілактику залежностей та допомогу алко- та наркозалежним від громадської організації «На грані». Дякую гостям студії за розмову, керівнику профілактичного відділу психосоціального центру «На грані» Іллі Бусуріну та волонтеру центру «На грані» Олександру Шишкову. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе разом до перемоги.